Вправа п'ять двадцять два. Перетворіть на дріб. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас дріб множиться на многочлен. Цей многочлен можна записати як шість ікс плюс вісімнадцять ігрек, що ділиться на один. І тоді у чисельнику ми можемо записати як чотири, що множиться на шість ікс плюс вісімнадцять ігрек. У знаменнику х у квадраті мінус дев'ять ігрек в квадраті я запишу просто без множника одиниці, бо у цьому сенсу немає. Цей вираз залишиться таким самим. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз шість виносимо у чисельнику за дужки, а дев'ять ігрек в квадраті запишемо так, щоб могли використати формулу скороченого множення. То ми записуємо, що це буде чотири, що множиться на шість і що множиться. шість ікс поділити на шість це буде х, додати вісімнадцять ігрек поділити на шість це буде три ігрек. Є? Ну а в знаменнику записуємо як х у квадраті мінус дев'ять ігрек в квадраті це три ігрек, що множиться на три ігрек, або три ігрек до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз записуємо тоді як чотири, що множиться на шість, і що множиться на х плюс три ігрек. Ну а у знаменнику за формулою скороченого множення різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів х мінус три ігрек на їхню суму на х плюс три ігрек. І це дорівнює. Ну що ж, у нас х плюс три ігрек у чисельнику і у знаменнику скорочується, то одержимо у чисельнику чотири помножити на шість, це буде двадцять чотири, а у знаменнику х мінус три ігрек. Переходимо до другого завдання. Тут у нас добуток многочлена на дріб. Дріб у нас від'ємний, то і добуток буде від'ємним. Цей многочлен можна записати як c в квадраті плюс чотири c плюс чотири, що ділиться на один, ну або перших. Тоді в чисельнику можна записати як добуток чисельників c у квадраті плюс чотири c плюс чотири, що множиться на c.
Ну, в знаменнику один можна не записувати. Знаменник многочлена, то запишемо тільки три c у квадраті мінус дванадцять. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику c у квадраті плюс чотири c плюс чотири ми запишемо так, щоб могли використати формулу скороченого множення. Це буде c у квадраті плюс чотири c це два помножити на c і помножити на два. чотири це два у квадраті. Ну, множимо на c. Ну, а в знаменнику трійку виносимо за дужки. То буде три, що множиться. Це три c у квадраті поділити на три, це буде c у квадраті. Відняти. А дванадцять поділити на три, це буде чотири. Так, ну що ж, записуємо чотири. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус. Тоді c у квадраті плюс два помножити на c і помножити на два плюс два в квадраті. Це за формулою скороченого множення буде квадрат суми цих виразів. Тобто це буде c плюс два у квадраті. Залишиться помножити на c. Ну а в знаменнику записуємо як три, що множиться. А тут у нас буде c у квадраті мінус чотири, це мінус два у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус. С плюс два у квадраті означає, що в нас c плюс два, що множиться на c плюс два. Ну і ще потрібно помножити на c. У знаменнику буде три, що множиться. А тут різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів, це мінус два, на їхню суму на c плюс два. І це дорівнює. Ну що ж, це плюс два у чисельнику і у знаменнику скорочується. То тоді у нас залишиться мінус c, що множиться на c плюс два, а в знаменнику буде трійка, що множиться. Для того, щоб у нас мінус зник, ми можемо мінус винести за дужки. То запишемо, що множиться на мінус один. І що множиться, то буде не c мінус два, а два мінус c. Якщо ми мінус ще винесемо. І це дорівнює. Ну що ж, мінус і мінус у нас скорочуються. Так, то тоді у нас залишиться тільки c, що множиться на c плюс два.
А в знаменнику записуємо три, що множиться на два мінус c. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Перетворіть на дріб. В першому завданні записуємо двадцять чотири у чисельнику, а у знаменнику х мінус три ігрек, а у другому завданні c, що множиться на c плюс два, що ділиться на три, що множиться на два мінус c. Є? Ну що ж, ось таке складніше завдання на множення многочлена на дріб. На цьому вправу завершено.